У футболі перша половина літа непарного року – мертвий сезон. Клубні змагання вже завершені, а сприймати серйозно матчі Ліги націй я поки не навчився. Щоправда, цьогоріч буде інакше, адже ФІФА організувало перший в історії клубний чемпіонат світу. Але сьогодні не про це. Привіт, друзі! Ми знову тут на каналі Легенди. Мене звати Володимир Степанов. Я підготував для вас тему, яка стабільно тримає на плаву інтерес до футболу у період, коли гравці відпочивають. Річ, звісно, про трансфери. Але поки Ліверпуль торгується з Байером щодо Вірца, а Даріо Срна ламає голову, де взяти грошей на забаганки Арди Турана, ми з вами згадаємо літо сезону двадцять чотири двадцять п'ять та визначимо гравців, які внесли найбільший імпакт у свої нові команди. Вас традиційно прошу поставити лайк цьому відео та подивитися його до кінця. І все, годі базікати. Let's go! Відкриває наш рейтинг двадцятишестирічний форвард збірної Греції та лісабонської Бенфіки Вангеліс Павлідіс. Вихованець німецького Бохума відбувся як гравець у Нідерландах, спочатку у Віллем Твей, а потім у А З. Клуб з Алкмара заплатив за грека скромні два з половиною мільйона євро і вихопив джекпот. За три роки Вангеліс награв сто тридцять сім матчів і забив вісімдесят м'ячів. У сезоні двадцять три двадцять чотири Павлідіс наколотив в Ередивізії двадцять дев'ять голів, ставши найкращим бомбардиром чемпіонату Нідерландів. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Бенфіка заплатила за форварда чималі як для себе вісімнадцять мільйонів євро і навряд чи про це шкодує. Грек з першого сезону показав рівень дуже близький до топового. Хет-трики у групі Ліги чемпіонів проти Барселони та у чемпіонаті проти Порту говорять самі за себе. Загалом Павлідіс забив двадцять дев'ять м'ячів та віддав дванадцять гольових передач у п'ятдесяти трьох матчах. Йдеться про всі турніри. Непогано як для гравця за вісімнадцять мільйонів, як вважаєте? Зараз, за версією авторитетного сайту Transfermarkt, Вангеліс коштує тридцять п'ять мільйонів і є найдорожчим гравцем як Бенфіки, так і збірної Греції. Цікаво, що відчували менеджери Барселони минулого літа, коли приймали рішення заплатити німецькому Ляйпцигу п'ятдесят п'ять мільйонів євро за вихованця власної, знаменитої на весь світ футбольної школи Ла Масії. У дві тисячі чотирнадцятому шістнадцятирічного Дані Ольмо відпустили у загребське «Динамо». За п'ять років іспанський півзахисник проявив себе настільки здорово, що традиційно для німецьких клубів економний Ляйпциг виклав за молодого гравця тридцять чотири мільйони євро. Дані став одним з лідерів биків та активно доклався до головних успіхів в історії юного клубу – двох кубків Німеччини, віце-чемпіонства Бундесліги дві тисячі двадцять першого року та півфіналу Ліги чемпіонів сезону дев'ятнадцять двадцять.
Паралельно Ольмо доріс до рівня важливого гравця національної збірної Іспанії, з якою у дві тисячі двадцять четвертому став чемпіоном Європи та її найефективнішим, як мінімум у цифрах, футболістом – три м'ячі і дві гольові передачі. У Барселоні, незважаючи на кілька пошкоджень, через які він пропустив півтора місяця, Дані видав найрезультативніший для себе сезон у топ п'яти лігах. десять голів у двадцяти п'яти матчах Примери, а у всіх турнірах на його рахунку дванадцять м'ячів плюс сім асистів у тридцяти дев'яти іграх. Я вже мовчу про те, як гармонічно Ольмо вписався у складну ультраатакувальну систему гри каталонського клубу. Особисто для мене це не стало несподіванкою. Зараз двадцятисемирічний півзахисник за версією Transfermarkt коштує шістдесят мільйонів. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з такою вартістю. Три роки тому цей хлопець впевнено крокував до чемпіонатів рівня, наприклад, Туреччини або Бельгії. Гвінейський форвард змінив шість французьких клубів і ще встиг три роки відбігати за німецький Кьольн. Його тодішній клуб Рен заплатив за гравця дуже вагомі, як для себе, п'ятнадцять мільйонів євро. Але Гірассі за два з половиною сезони забив двадцять п'ять голів і навіть з основного складу випав. Французи з легким серцем віддали Серу в оренду до Штутгарта. Там гвінеєць забив рекордні для себе одинадцять голів у двадцяти трьох матчах Бундесліги і додав ще один у перехідному турнірі з Гамбургом, що дозволило швабам не понизитися у класі. Рен подивився на все це і продав Гірассі Штутгарту за дев'ять мільйонів євро. І настав сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Шваби, яким пророкували важку боротьбу за виживання, фінішували другими, випередивши навіть Баварію. Серу Гірассі, здається, підібрав чіт-код до воріт усіх команд німецького чемпіонату – двадцять вісім матчів, двадцять вісім м'ячів. І якби не Гаррі Кейн, бути гвінейцю найкращим бомбардиром Бундесліги. Потім виявилося, що у його контракті прописана сума відступних – вісімнадцять мільйонів євро. Ці гроші радісно заплатила дортмундська Боруссія. Цей хід був ризикований, адже Гірассі видав лише один топовий сезон за одинадцять років кар'єри. Проте форвард заграв за джмелів майже без розкачки. Особливо круто проявив себе у Лізі чемпіонів – чотирнадцять матчів, тринадцять голів і п'ять асистів. У трьох матчах з Барселоною відвантажив каталонцям п'ятірочку. У Бундеслізі Серу теж підтвердив свій минулорічний рівень – двадцять один плюс чотири у тридцяти матчах. У свої двадцять дев'ять гвінеєць коштує сорок п'ять мільйонів. Але є підозра, що найближчі кілька років цей представник рідкісного зараз амплуа типової дев'ятки проведе у шахтарському місті Дортмунд. Кар'єра цього хлопця з одного боку лише починається. Маленький португальський опорник тільки два з половиною роки у дорослому футболі. Вихованець Бенфіки увірвався в основний склад рідного клубу у другій половині позаминулого сезону і награв сімнадцять матчів у переможному для лісабонців чемпіонаті Португалії та дебютував у Лізі чемпіонів. У сезоні двадцять три двадцять чотири Невеш вже залізний гравець старту, а навколо юного півзахисника так і множаться чутки про інтерес до нього з боку половини грандів Європи.
Це був той випадок, коли плітки справдилися. Парі Сен-Жермен саме припинив скуповувати зрілих зірок, натомість став гребти гуртом і у роздріб усіх проспектів континенту. За Невеша нафтовики виклали без копійок шістдесят мільйонів євро. У першому ж матчі Ліги один проти Гавра Жуан відзначився двома асистами, а у наступній грі з Монпельє повторив пасовий дубль. Перший гол португалець забив у ворота Марселя, що вже точно можна вважати для нього гарним знаком. Загалом перший сезон у Парижі показав – Невеш – справжній сучасний опорний півзахисник, який м'яч не тільки відбере, а й віддасть куди треба, і самотужки протягне, і у ворота може відправити, коли ситуація вимагає. Загалом за сезон на рахунку португальця п'ятдесят два матчі у всіх турнірах, результативні дії п'ять плюс дев'ять. Годі й говорити, що він став важливим елементом перемог Парижа у Суперкубку, Кубку та чемпіонаті Франції, а також прем'єрної для клубу перемоги у Лізі чемпіонів. І гіпотетична ціна на двадцятирічного гравця нині вже вісімдесят мільйонів євро. Так сталося, що цей молодий захисник завжди приносив удачу своїм командам. Рідному еквадорському клубу «Індепендьєнте дель Вальє», який трофеї бачив тільки по телевізору, Пачо допоміг виграти Копа Судамерикана та національний чемпіонат. Бельгійський Антверпен заплатив за хлопця п'ять з половиною мільйонів євро і став чемпіоном країни вперше за шістдесят шість років, одну половину чемпіонських медалей поклавши у національний кубок, а інші – у перший в історії клубу суперкубок. Чесно, не розумію, чому ця схема не спрацювала у Айнтрахті. Франкфуртці заплатили за еквадорця тринадцять з половиною мільйонів, а жодного трофею у сезоні двадцять три двадцять чотири не виграли. Але виявилося, що німці просто взяли приз грошима. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Пачо придбав Парі Сен-Жермен, а на рахунок Айнтрахта впали сорок мільйонів євро. Віліан став п'ятим центрбеком у складі червоно-синіх, а за значимістю як мінімум другим. Атлетичний еквадорець у своєму дебютному сезоні зіграв двадцять вісім матчів у чемпіонаті, двадцять три з них у старті. Обидва показники найкращі серед гравців його позицій у команді. У Лізі чемпіонів Пачо взагалі не пропустив жодного матчу, більш того, у всіх сімнадцяти іграх він виходив в основі. У Лізі один Париж за присутності еквадорця на полі пропустив двадцять п'ять голів, у Лізі чемпіонів – дванадцять. При цьому у дев'яти матчах плей-офф найпрестижнішого Єврокубка команда п'ять разів зіграла на нуль, що при дуже атакувальному стилі команди Луїса Енріке взагалі дивовижний показник. У всіх турнірах Пачо награв п'ятдесят два поєдинки і навіть відзначився двома асистами. Чи варто нагадувати, що Парі Сен-Жермен виграв все, у чому брав участь? Ось і не вір після цього у прикмети.
Так, це ще одне літнє придбання катарського еміра. Особисто для мене воно виглядало мало зрозумілим, як і ледь не кожен другий трансфер Парижа на вхід. Так, талант юного вінгера з Ренна був помітним, і чотири плюс шість у сорока двох матчах сезону для хлопця, якому немає двадцяти, доволі пристойні цифри. Але навіщо було викладати за нього сорок мільйонів євро, коли у тебе грають Дембеле, Барколя, Лі Кан Ін, є юний Мбає, і ви ще й активно торгуєте Кварацхелію? Втім, час все розставив по місцях. Хвічу вони теж куплять, але це буде взимку. А Дуе тим часом вже у першій частині сезону отримав чималу довіру від Луїса Енріке, враховуючи всі турніри, дев'ять виходів у старті, голи Монако у чемпіонаті та Зальцбургу у Лізі чемпіонів і п'ять результативних передач. Але по-справжньому юний вінгер розкрився в останні три місяці сезону. Голи у ворота Ліля, Анже та Гавра, дубль Сен-Етьєну. У Лізі чемпіонів парижанам без Дезіре могло стати кепсько проти Астон Вілли у чвертьфіналі, якби Дуе миттєво не зрівняв рахунок на Парк де Пренс. Ну і ви розумієте, куди я хилю, допоки найкращого перформансу його кар'єри у найважливішій грі життя, яка дуже свіжа у пам'яті. Фінал тої самої, такої бажаної і до цього матчу недоступної Ліги чемпіонів. дев'ятнадцятирічний француз поховав нещасний Інтер майже самотужки. Асист на Хакімі, а потім два вбивчих удари правою зробили Дуе наймолодшим автором дубля в історії фіналів з моменту заснування Кубка чемпіонів і принесли шейхам такого вистражданого вухатого. Крім того, така гра у фіналі підвищила вартість Дезіре до дев'яноста мільйонів і, найцінніше, забезпечила місце у нашому топі. Цей маленький аргентинець сподобався ще три роки тому на мундіалі у Катарі. Хуліан забив чотири м'ячі і у двадцять один рік став чемпіоном світу, на додачу до перемоги у чемпіонаті Південної Америки. Особисто мені стало його шкода, коли Альварес перейшов у Манчестер Сіті підміняти бульдозер марки Холланд. З цією роллю чемпіон світу впорався блискуче – сорок дев'ять матчів, сімнадцять голів та п'ять асистів, а команда зробила історичний требл. Наступного сезону Альварес ще раз стане чемпіоном Англії і додасть до цього перемоги у Суперкубку Європи та на клубному чемпіонаті світу. Тобто у двадцять чотири роки виграє усі можливі трофеї на рівні збірних, а з клубом не підкорить хіба Кубок англійської ліги. На другий сезон його роль у Манчестер Сіті зросла, але не кардинально – п'ятдесят чотири матчі, дев'ятнадцять плюс чотирнадцять. Очевидно, що такому титулованому футболісту личить грати в основному складі. На горизонті з'явився мадридський Атлетіко, і Сіті за сімдесят п'ять мільйонів євро змирився з втратою свого другого форварда.
Не скажу, що Хуліан у складі матрацників почав розривати, але те, що він заграв впевненіше і розкутіше – факт. І показники результативності пристойно зросли. п'ятдесят чотири матчі у всіх турнірах, двадцять дев'ять голів, сім передач. Я поставив би його ще вище у цій підбірці, але й сума трансферу доволі висока, плюс Альварес і Атлетіко нічого не виграли. Третя позиція у чемпіонаті, півфінал Кубка, одна восьма Ліги чемпіонів. Зате завдяки невдалій спробі Хуліана у серії пенальті з Реалом, що коштувала строкатим мадридцям вильоту з найпрестижнішого Єврокубка, я дізнався про те, що пенальті треба бити в один дотик. Сподіваюся, що таких невігласів багато. Напишіть у коментарях, чи знали ви про це футбольне правило. Відкриває трійку хоробре шотландське серце. Кар'єрний шлях Скотта Мактомінея не був всипаний трояндами. Він довго пробивався до основи рідного Манчестер Юнайтед і за великим рахунком не зміг. Жозе Моуріньо, Уле Гуннар Сульшер, Ральф Рангнік, Ерік Тен Хаг. Усі ці тренери з різним успіхом, а частіше без, очолювали дияволів, і жоден не бачив Скотта у основі. А коли шотландець грав, то у половині випадків на позиції опорного півзахисника. Тож не дивно, що перші сім сезонів у ем ю Мактоміней був лише епізодичним героєм. Як показав сезон дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири, у Скотті помирає або атакувальний півзахисник, або другий форвард, а саме нападника Мактоміней грав на юнацькому рівні. У сорока трьох матчах шотландець забив десять голів, у тому числі надважливі м'ячі Ліверпулю та Ковентрі у чверть та півфіналі Кубка Англії відповідно. Але навіть такий сезон не додав Мактомінею цінності в очах клубу. Наприкінці літа минулого року дияволи продали його у Наполі за тридцять з половиною мільйонів євро. У серії А Скотт пропустив лише чотири тури. Три перші, бо ще був гравцем Манчестер Юнайтед, і ще один через грип. З тридцяти чотирьох матчів тридцять три в основному складі. Тренер неаполітанців Антоніо Конте також не надто часто використовував Мактомінея атакувальним півзахисником. Все ж ця позиція застаріла. Але, як з'ясувалося, Скотту потрібна тільки довіра. Шотландський півзахисник вирішив долю як мінімум десяти матчів чемпіонату Італії та видав безпрецедентні для себе статистичні показники – дванадцять голів, серед яких чемпіонські у ворота Кальярі, та шість передач. Але все ж, коли Мактомінея оголосили найкращим гравцем сезону у серії А, я здивувався. Наскільки звик, що цього хлопця усю кар'єру жорстко недооцінюють. Але якщо і буває у житті та спорті справедливість, то це саме той випадок. Заслужив, чорт забирай. За версією Transfermarkt, нині Скотт вартує максимальні для себе сорок мільйонів євро. Я вважаю, що тут поважний німецький сайт Мактомінея дещо недооцінює. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях.
Сага з переходом Мбаппе до Реала мені набридла ще у дві тисячі двадцять другому році. Про це лунало з кожної праски, щоразу з новими подробицями. Але тоді Кіліан обрав новий контракт з Пе Ес Же і зарплатню сімдесят два мільйони євро на рік. Після такого кидалова здавалося, що куди-куди, а у Мадрид Мбаппе дорога закрита. Проте бажання і надалі провадити політику Галактікос, схоже, пересилило у Флорентіно Пересі гордість. Коли сторони потисли руки, я подумав, що інтризі у європейському футболі на найближчі років п'ять кінець. І без того вічно переможний Реал підсилився, мабуть, найкращим атакувальним гравцем сучасності. У мене не було відповіді на питання, а хто ж їх зупинить. До двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року здавалося, що так і буде. Мадрид тричі зіграв у нічию у чемпіонаті та програв Лілю у Лізі чемпіонів, але здавалося, що ці втрати не критичні, і ситуацію Мбаппе і компанія контролюють. Але потім Барселона розтоптала ненависного суперника чотири нуль у його лігві, і вершкові посипалися. Так вони вийшли з групи Ліги чемпіонів, потім блискуче розібралися з кризовим Сіті і у притаманному їм стилі виривати рівні матчі пройшли Атлетіко. Але Арсенал продемонстрував, що оголеність короля не оптичний обман, і викинув пихатих зірок з головного Єврокубка, як сміття з відра. У чемпіонаті й кубку Реал програв каталонцям. Де був Мбаппе? Він наче старався, і статистика у нього майже бездоганна. тридцять один м'яч у чемпіонаті, де він став найкращим бомбардиром, та й в інших турнірах дванадцять голів у двадцяти двох матчах. Але виходить, що Мадрид із Мбаппе у складі став слабшим, а його колишній клуб Парі Сен-Жермен без нього відразу виграв Лігу чемпіонів. Додаємо до цього проблеми з реалізацією та нуль голів у чотирьох матчах проти Атлетіко і Арсенала. До того ж я згоден з Карімом Бензема, який пов'язав проблемний початок сезону Кіліана з тим, що Мбаппе змушений грати центр форварда, а це не зовсім його позиція. Як би там не було, трансфер, звісно, топовий. Забрати чи не найкращого гравця покоління, ще й не заплативши ні цента Парижу, однозначно велика перемога. Щоправда, Реал заплатить французу підписний бонус – сто п'ятдесят мільйонів за п'ять років. Але на ці гроші, як і на статус найкращого футболіста світу, Мбаппе, на мій погляд, не награв. П'ять років я мріяв, щоб у Баварії з'явився вінгер калібру Ар'єна Роббена або Франка Рібері. Минулого літа мюнхенці претендували на Вірца, але у підсумку, як завжди, обрали більш бюджетний варіант. Вихованець Редінга Майкл Олісе вперше заявив про себе у сезоні дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один, коли забив сім м'ячів у сорока чотирьох матчах англійського чемпіоншипу. Наступного літа середняк прем'єр-ліги Крістал Пелас заплатив за двадцятирічного франко-англійця трохи більше дев'яти мільйонів євро. У сезоні двадцять два двадцять три правий вінгер став одним з найкращих асистентів найсильнішого чемпіонату континенту. На його рахунку при двох забитих голах одинадцять результативних передач.
Наступного року через різноманітні травми Майкл зіграв тільки дев'ятнадцять матчів у А П Л, але примудрився видати десять плюс шість. Тут то й підоспів німецький рекордмайстер. Мюнхенці мали на перший погляд непоганий набір вінгерів – Сане, Гнабрі, Коман. Але всі вони перебували у не найкращій формі, а дехто взагалі почав деградувати і не дуже відповідав рівню європейського гранда. За таких умов перехід Олісе став ледь не порятунком сезону. У четвертому турі Бундесліги француз відвантажив бременському Вердеру два плюс два. Статистично найяскравіший матч року для Майкла. За підсумками сезону Олісе з великим запасом став найкращим асистентом чемпіонату Німеччини – вісімнадцять результативних передач, до яких вінгер додав рекордні для себе дванадцять голів. Він зробив величезний вклад у чемпіонство Баварії. У Лізі чемпіонів мюнхенці виступили посередньо, вилетіли у чвертьфіналі від Інтера. Але Майкл, навіть попри відсутність результативних дій, був, на мій погляд, єдиною світлою головою німецького клубу і створив майбутнім фіналістам найбільше проблем. У час, коли клуби за першого ліпшого бовдура вимагають шалені гроші, п'ятдесят три мільйони євро за такого гравця, дуже великий успіх Баварії. І за співвідношенням ціна-якість, до якого треба додати виправдання очікувань, я вважаю, що трансфер Майкла Олісе найкращий у сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Ось і все, друзі. Дуже прошу принаймні подивитися це відео від початку до кінця. Якщо ще й сподобається, прекрасно, ви знаєте, що треба зробити. Не забувайте про дзвіночок. Було б просто неймовірно, якби ви активніше коментували. Я певен, що ви далеко не з усім зі мною згодні. Не соромтеся критикувати, і поспілкуємося, і нашу скромну працю популяризуємо. Репости також вітаються. І, звісно, підписуйтеся. Бережіть себе, не хворійте, і хай вам щастить.